Друзі, а знаєте що? З Новим роком вас! На цей раз із китайським. В ефірі Державна числова лотерея «Мегалот» і я Ірина Фролова. І, звичайно, в цей прекрасний день ми хочемо подарувати вам ось дивіться, які неймовірні подарунки. Мегаджекпот дванадцять мільйонів і двісті п'ятдесят тисяч гривень. Та мегаприз п'ять мільйонів і вісімсот п'ятдесят тисяч гривень. Ви знаєте, саме минулої ночі увірвався в наше життя разом із китайським календарем новий символ дві тисячі сімнадцятого року – екстравагантний вогняний півень. Що він нам з вами принесе в цьому році? Буквально за мить. А поки що представляю нашу тиражну комісію і, звісно, саме цієї секунди оголошую, що тисяча шістсот дев'ятий тираж відкрито. Вмикаємо лототрон. Що ж, не знаю, які прогнози на сьогоднішню гру, а от на рік вони доволі яскраві. Номер першої кульки – двадцять. Вогняний покровитель року – це лідер, навіть кар'єрист, який уособлює постійний рух вгору. Номер другої кульки – вісім. Отож, загалом на нас чекають злети, почуття оптимізму і постійне самовдосконалення. Номер третьої кульки – двадцять два. Гадаю, багато удачі ми зустрінемо саме у нашій червоній студії, бо це вогняний колір дві тисячі сімнадцятого. Номер четвертої кульки двадцять один. І саме цей червоний колір дарує успіх і у фінансовій сфері. Номер п'ятої кульки сорок один. Але рік півня прокукарікає удачу не лише фінансистам. Це рік романтиків і естетів, трудоголиків і поетів. І номер шостої вирішальної кульки десять. Що ж, друзі, а ще хочу вам сказати, що в китайській нумерології а, цифра сім означає слово, ой, дайте згадаю, яке ж слово? Напевне. Отож, напевне, сьогодні в нас будуть неймовірні виграші. Сьома кулька. Мегакулька. Вмикаємо лототрон і, звісно, навіть без китайської грамоти ми з вами знаємо, що мегакулька здатна подвоїти ваші виграші. Бачите, навіть цифра два випала. Отже, сьогодні виграшною є мегакулька два. Тож, загалом комбінація щасливих чисел в перший день китайського нового року наступна. двадцять, вісім, двадцять два, двадцять один, сорок один, десять та мегакулька два. Буквально за мить ми з вами дізнаємося, хто сьогодні виграв і які гроші. Чекаємо.
Отже, результати ви бачите на електронному табло, а наступного разу зростають призи і будуть такі. Мегаприз п'ять мільйонів та дев'ятсот тисяч гривень та мегаджекпот дванадцять мільйонів і триста тисяч гривень. Пам'ятайте, багато що залежить саме від вас. Миру й достатку вашому дому.